Чао, друзі, як то ваші справи? Хочу показати вам італійську зиму. Якось так. Не видно, але там іде дощ. Маленький вітерець. Ну, це означає, що в горах десь сипе сніг, до нас долітає дощем. Як розвиднюється, там, над тим будиночком, в горах має бути сніг. Ну, дощ передавали на цілий тиждень. І це, да, там, друге січня. І отака погодка в нас може бути. Пишіть, що у вас по погоді. А тут хто нас чекає? Тут нас чекає Шанелька, яка вже розпалила кострик і сидить, гріється. Вже настільки звикли, що є отак от кострик, що коли просинаєшся, то вже про нього й думаєш. <laughs> Да? Куди йдеш? Тобі їсти вже дали? Ой, зараз ми тебе спалимо. <laughs> Ой. Хто там в тебе є? Дружбан, да? Їсти давав їй?
Да.
Юстер. Юстер, вона у нас в Юстері з утра снідає. Рубрика дегустація. У нас тут справедливий дегустатор. Це вона зараз їсть бабушкину лазанью. Оце ось більш червоніша, моя отака більш жовтіша, бачите, відрізняється. То свою я їй нагріла, а бабушкину холодною дала. То що ви думаєте, їй нравиться холодною теж їсти? Ну так що, що ти мені?
Це було гаряче, чи холодне?
А, ордзо було гаряче, тепер треба освіжитися, да? Ну, прикольно. Чуєш, ти мені скажи, що ти тільки що говорила, яка смачніша?
Всі два.
Всі дві смачних, да, по-своєму? Ну, моя така більш м'якшу якось ріжеш, а ця така, це вони її робили із е, свіжих листків. Куплені, але свіжі. А моя із сухих листків. То я вам хочу сказати, сухі листки, ну, дуже, ну, дуже нормально вони.
Це
Е, свіжі, вони більш товстіші будуть. Томатний соус до лазаньї цукор не кидаю, але наступного разу, напевно, кину, тому що голова сім'ї сказав, що якась кислувата, така кислувата, що майже з тарілкою з'їв. Думала, й тарілку з'їсть, ледь відібрала. Готуйте лазанья, це легко, смачно, ситно і таке на два дні вистачить.
Сьогодні у нас таке побутове відео. Розповідайте, ви вже свої олів'є подоїдали на сьогоднішній день. Я, е, ну, добре. Сьогодні у нас друге січня. Записуємо це відео саме другого січня. Зазвичай я яке число не називаю, але от, ну, новий рік, нові, нові події, да, питати, просто спитати, чи ви там все подоїдали. А коли, коли ти це питаєш? Може, ви мене подивитесь там літом. Так що друге січня. Я ще їм чечевичний суп. Не буду перевертати, <laughs> щоб на стол не виліз. Чечевичний суп, ну, линдики, линдики ми називаємо це, да? І ви знаєте, ну, це подруга гороха, взагалі-то. І після чечевичного супу я попробувала зварити гороховий суп, от чечевичний мені більше подобається. І в італійців тридцять першого ввечері і першого вони їдять линдики. Марія, вчора їли у бабушки линдики? Ні, не їли. Щось вони стратили, щось невесело, значить, в них там було. Бо зазвичай ще їдять, їдять, і першого числа на коня не спагетті дають, а на коня дають чечевичний суп. Це дуже смачно. По-перше, корисно, смачно, для перетравлення дуже добре. тридцять першого ввечері я варила, сьогодні друге, ми його ще доїдаємо. Чому б і ні, смачний. Хліб у мене білий, нема іншого, не було. Не було, ні вдень, ні ввечері. Не було хліба на полиці, такого нормального на, на натуральній заквасці, з печі. У нас хліб тут привозять, взагалі суперовий. Ну, якось так, якось так. Так що, що по традиціях, да, там першого числа, коли збираються, вони першого числа збираються, це обов'язково десь. Да. То на коня вони ще їдять чечевичний суп, хто ще не, не доїв, що. Якось так. Всім смачного, рухаємося далі. І я думаю, що вже всі все подоїдали. Хоча, хоча, да.
Від нього плуталися. Далі, Марія, верхній.
Віслі тиском тух, туп, туп, туп.
Угу. Ярик, давай, не спи, давай, давай, давай.
Раптом шишка впала.
Марія.
Налякалась ведмідь, ведмедь, ха, Ко.
Угу.
Мед солодкий бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: "Ой-ой-ой!" Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він.
Тапки.
Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ, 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 топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду.
Найулюбленіша Маріїна частина в уроці української мови.
У берлозі ляжу, міцно та й засну.
Вони там всі разом танцюють.
Топ, топ, друзі, ви просто молодці. Дякую вам.
Це тільки зупинився дощ, два тридцять. Мені, мені треба звідси перейти на низ. Бо з другого етажа на перший нема лестниці. Ось, звідси йду вниз. Рози в мене тут ще є. Ось, я переходжу вниз. Планувалась тут будуватись гарна хата, але в дупі. Ось я заходжу, і це ось така кімната. Да, мала бути тут таверна, там кухня по плану. Ну, нема. <laughs> Чого нема, того нема. Знаєте, як ото ми любимо казати, не заслужила, чи засу- заслужила, чи що маєш на те й заслужила. <laughs> То взагалі таке придумав. Ой. Отак от. Так, після минулого разу тут у мене якісь бутилки стоять, ще щось. Будемо пирога пекти в прямому ефірі. До зустрічі. Такий момент саме сюди, саме от в моє звичайне відео, от відеоблог сьогодні. Зараз я готуюся, я вже запізнююся, обіцяла в дванадцять, в чотирнадцять тридцять, в мене прям- прямий ефір буде, я вже запізнююся, ще не готова, але ефір я вже вмикаю. І, напевно, наступного разу просто покажу, як я готуюсь до цього ефіру. Я ж не просто це на листочку, да, там треба писати сценарій, треба писати сценарії, сидіти, щось розповідати. Так те, що ти вже виставив, те, що от я прийшла на кухню, це означає, що я підготовила, щоб тут провести ефір. Це я так, для себе, для себе, для мотивації, для мотивації. Наступного разу треба буде записати відео, як що виставляєш, як що. Але ну як ти запишеш відео? От приходить ідея в голову, ти такий бігом треба щось зробити, так, все. І ти в цей момент, коли воплощаєш цю ідею, ти вже нервуєш, ти вже нервуєш. Треба, треба психолога якогось підключати вже.
Заходьте наш, на наш прямий ефір. Ми там про пироги і про життя розповідаємо. Це наш другий пиріг, що в нас вийшов із варення. В общем, якщо хочете, щоб він такий був більш вищий, то не триста грам варення, а десь п'ятсот грам варення не бійтеся кидати. Пиріг е, бідний студент. Дуже смачний на варенні, робили вперше. Випікала в отакій стеклянній формі. Дуже люблю стекляні форми, там щось тушить, запікать, бомба. Цікаво, в печі можна таке ставити? Так, хочу показати вже готові пироги, тому що пекла в прямій трансляції. Якщо кому цікаво, звичайно, пряма трансляція дуже довга. Дивіться, це я використала тут, чому один товстіший, другий худіший. І чому їх два? Тому що я цей пекла, прийшла моя зірка, каже, що ти без мене печеш, давай ще один пекти. Тут просто більше варення, а тут менше варення, менше тіста. Так вони одинакові. Лимонно-гарбузове. Для мене супер. Цукор не додавала, нічого. От таке, як треба, воно не має бути солодке. І що в мене там? Пів літра варення, чайна ложечка соди, розколотили, швиденько три яйця розколочуєте, вмішуєте, бо сода зашипіла і відразу треба. Е, муки на око, там отаких там два з половиною стаканчика, таке, щоб воно не густе, не рідке було, ви всі хазяйки знаєте. І олія, люба олія, яка там є, ну, ну олія або соняшникова, або оливкова, там, не знаю, хто ще яку використовує. Супер, там сорок п'ять хвилин, не більше. Я дуже задоволена. Я знаю, де я використовую цю мою лимонно-гарбузове варення. Тут у нас вишні в собственному соку, якби, і ви знаєте, вони тут відчуваються супер. І теж цукру не додавали, воно і так солодке. Після цього це дуже солодке. Так що всім смачного, чай з шиповника. Е, якщо... Я знаю, що багато хто таке пік, сто відсотків, просто нагадала. Що всім смачного, дякую, що ви з нами. Рухаємось далі.